Всім привітики, всім доброго ранку. Я сьогодні снідаю хліб з медом. Я страшенно хочу солодкого, страшенно. Правда, я з'їла вже одне яйце куряче. То є 70 калорій. І ці два кусочки хліба 160 калорій. То маєте 200, 160 і 70, 230 калорій, так? І меду тут десь на 70 калорій. 300 калорій. Чай без цукру. Уже в результаті. Хочеться солодкого, капець. Це буде <laughs> менш калорійно. Все, є плінтус. Чоловік визвонював по всяких магазинах, дав телефон і забув. Сьогодні зранку дзвонять і кажуть, ми плінтус вам привезли. <laughs> Заказали. Приїжджайте, забирайте. І все, є плінтус. А ті, що ми в них купляли, настільки віднеслися, ну, як то, халатно, байдуже. Та й треба робити висновки, де купляти. Чоловік купив, щоб, бо каже, ти не маєш, носиш той телефон в руках, щоб ти поставити. Донька ходить і показує, як ним можна користуватися. Кажу, доню, так точно ні. А ну покажи нормальні варіанти, покажи нормальні. За 90 гривень, каже, купив, а тебе вроді. Тільки ти 150 разів його не гни, щоб воно не зламалося.
Не зламається.
Уже. На шию, каже. Добре, не перевертай. Не треба, не перевертай тоді.
Переживай, я нічого не зроблю.
Каже, на шию можна. Я кажу, та, на шию, якраз мамину шию знімати. Другий підборідок. Кажу, ти можеш, кажу, бо ти молоденька. Ось так. І потім ти показувала так, та?
Дякую.
Ти показувала класно, коли в другу сторону знімати. Не лице, а цей. Тоді треба знов гнути, та?
Не переживай, я вмію. Він гнущийся. Спеціально для того.
Ага. Ось так.
І тепер поправить.
Ага.
Коротше.
Коротше, понятно.
Коротше,
Перший раз ти зробила краще. Ну добре, все, не гни. Мені він для чого буде? Мені для чого буде, коли мені треба поставити десь і знімати, тому що
О, от.
Тому що той, що на високій ножці, мені незручно. Оце я можу собі на стіл поставити, на кухню поставити і так знімати. Ну і, в принципі, ні, носити тяжко буде в руках.
Ні, не тяжко.
Ну, отак хіба, якщо щось так багато знімати, повісити і так знімати на шию.
Або отак. Чи дивитеся так?
Хто дивитеся? Ти до мене на ви заговорила? Чи ти до глядачів так кажеш? Ти до глядачів?
До тебе.
Купила собі такі штани ще давно, щоб спати в них. Але я в них щось спати не можу. Щось вони такі якісь. Так ходити нормально, а спати таке трошечки, знаєте, відчуття тяжкуваті. Та й буду ходити по хаті. Літо воно якраз добре. Даю їсти, даю. Купила собі такі голубі і розові. Мені здається, я їх брала ще, по-моєму, по 150 гривень. Палаццо. Тоді навіть ще не були модні палаццо. <laughs> Буду ходити по хаті. Зараз якраз така погода, що до шортів захолодно, для спортивних штанів зажарко, а оце саме то. А ще маю такі. Дивіться, які. Цих якість вже приємна, то я в них вже сплю. Такі широкі. І ще одні отакого кольору. Класнючого. Легенькі, приємні. Ну, Вероніка, зараз. Та там є.
А, є.
Йдемо писати диктант. Що мені прийшлось вислухати? Наталя, спокійно, Наталя, спокійно, спокійно, Наталя. Як вам вдається бути такою спокійною? Наталя, то я. Такий жарт був. Написали. Ну що, Вероніка, треба писати чи ні?
Ні.
Як ні? Букву У забула, як писати? <laughs> Забула. Рука що робить рука зараз?
Болить.
Болить, ну, то треба літом писати чи ні, вчитись?
Ні.
Все одно не треба?
Канікули.
Ну, але бачиш букву У. А як ти прийдеш до школи і позабуваєш?
Нормально.
І позабуваєш букви?
В Іспанії буду писати.
В Іспанії будеш писати. Та заки до Іспанії, то ти все забудеш, і нам прийдеться у Іспанії вчити букви по новій.
Ні. То будемо Та вчитися будемо, ти що?
І тренувати руку. А там уже будуть завдання, вчителька буде слати завдання.
Та
Ну, то коли ми будемо мати час вчитися, вчити букви і розпрацьовувати руку?
Вечором.
А що вечором?
Вечором.
Виконувати завдання. А рука відвикла від праці, а там уже багато буде, там буде математика, там буде англійська, там буде письмо, там буде досліджую світ.
Да. Та і що? Але ж ніхто
І твоя рука, яка не працювала ціле літо, як вона може це? А букви позабуваєш. І ми будемо замість будемо півгодини шукати, як пишеться буква У, Ч, З.
не забуду. Ага, півгодини. 2 секундочки.
Угу, 2 секундочки.
Добре, сім.
Ну, ми з тобою зараз займаємося. Якщо ми перестанемо займатися, то ти все забудеш. Ну, скажи, треба вчитися літом?
Ні.
<laughs> Треба, треба.
<laughs> То не треба, бо то канікули.
Ну, треба, треба. Канікули, тараріра.
Все, вирубай камеру.
В результаті хліб з медом ненадовго мені поміг, наїлася цукерків. Ти що, наїлася, та й маю спокій. А то не було мені спокою. Так. Хочу попробувати сьогодні готувати ось цей рис. Зараз спробуємо разом, чи буде він рисинка в рисинку. Якраз випробую оце, що чоловік мені купив за 90 гривень. Що знімати. На шию повісила. То трошки вас буде, напевно, трясти. Ай, не дуже зручно мені. Так. Ай, я так не можу. <laughs> Дивитися через телефон важко. Ні, важко. Ось так краще. Так, беру я стакан рису. Стакан рису. Промиємо його гарненько. Все одно промиємо. І зараз ми побачимо. І зараз ми побачимо. Знаєте по чому? По воді ми побачимо якість цього рису. Чи буде сильно мутна вода? Ну, я би сказала, що ні. Що той рис мав більш мутну воду. Така жовта вода, жовта. Жовта прижовта. Жовта прижовта.
Два рази промити, я думаю, достатньо. Два рази достатньо. Мого чоловіка така дурна звичка. Сірники, які вже запалив, запихати назад в коробку. Ужас, ужас. Так, стакан рису, 2 стакани води. Виливаю я. Я буду у сковорідці. Я роблю рис у сковорідці. Чим менше була площа. Тобто не чим менше, а чим більше. Господи. Що тут таке? Підсолити. Так, даю я ще душистий перчик. Дві горошинки буде досить. Лавровий листочок. Де він у мене тут? Так. Олійки я дам 2 ложки. 2 ложки олії я дам, я думаю, досить помастити. Так, сухий чесничок. Буквально я так собі насиплю. Тако, отак. Зараз у мене є цибулька розпочата. Блін.
Цибулючки половинку отак дам. Все. Він починає кипіти. Він починає кипіти. Все, він у мене закипів гарненько. Тепер я його закриваю кришкою і газ на мінімум. І чекаємо до готовності. Все, за той час, заки я з дитиною зробила математику, пройшлися по табличці множення, по табличці ділення, зробили приклади на додавання, на віднімання. Мій рисик готовий. Бачите, яка краса? Ну да, оце я розумію. Справжній відпарювальний рис. Відпарений. Бачите, рисинка в рисинку. Тінь-тірінь-тінь-тінь. Тінь-тірінь-тінь-тінь. Краса. А на цьому у мене все. Всім па-па, до нових зустрічей. Це воно. Супер. То, що треба. І нема такої всередині, знаєте, крупинки, твердинки. Во, я люблю, я не люблю, коли там всередині залишається така крупинка, твердинка. Клас.